Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли холодно, зимно і субота. Я вранці прокинулася, гарно виспалася, Теодор ще класніше виспався. Я вранці прокинулася, і хлопчик, в будинку якого ми живемо, приготував дуже смачнющі вафлі на сніданок. Ми їх снідали. Потім я вирішила, що мені потрібні вправи, і пішла чистити сніг. Колись давно я читала статтю про материнство, що материнство – це коли ти чистиш сніг в снігопад. Сьогодні я зрозуміла прямо на своїй <coughs> власній шкурі, що таке чистити сніг в снігопад. І це важко. Ну, не то, що прям сильний був снігопад, але вітер, і я так почистила, почистила, а потім дивлюся, а знову сніг там, де я почистила. Потім я сіла в машину і поїхала в Canadian Tire, тому що треба було знайти цей plug, який може нагрівати масло в моєму моторі, щоб моя машина не замерзла. У мене в машині є такий, ми сьогодні його знайшли, але немає до нього проводів. Плюс він, в зв'язку з тим, що машина низька, дуже низька, то він виглядає якось не альо. То я поїхала купити новий, а в магазині не було, то я не купила. І вітер, звичайно, зі снігом в обличчя. Так неприємно, так неприємно. Зато я сьогодні ходила з хусткою, оце зав'язано як кілька відео назад на голові. І багато місцевого населення прям звертало на це увагу. Тобто вони справді вважають це їхнім атрибутом, хустка, звичайно, українська. І були дуже здивовані, бо в мене зовнішність не native. До речі, я дізналася, що дуже неполіткоректно говорити індіанці, треба казати First Nation або Native People. Вот. Так що будемо бачити. Мені дуже, дуже класно ходити в цій хустці, вуха не мерзнуть, все клас, супер. Була в магазині, не купувала м'ясо, тому що у нас три оленя є. І у мене вийшов дуже такий дешевий чек. Цікаво. Прийшла додому, різала м'ясо, різала дуже багато, ну, цього оленя. Хотіла допомогти. Витратила години 4 на це, а не так багато м'яса з оленя. Ми зрізали весь жир, бо жир з оленя не дуже. Але джерки з оленя дуже. Мені дуже смачно було. Нарешті покінчили з цими оленями. Жінка, в якої ми живемо, запаковує їх зараз в морозилку і виставить це на вулицю, тому що вже зима почалась. І на вечерю, що в нас було то десь на вечерю?
Ну, макарони, які теж хлопчик зробив.
Угу. Ти знаєш, що це за м'ясо було з макаронами?
Ну, від оленя.
Так, ми їли пасту з олениною. І було дуже смачно.
Дуже, дуже, дуже.
Теодор з'їв 4 порції.
Аж 4.
Я тільки 2. А потім почула, що генератор працює, і побігла купатися. Так?
Угу.
Я купила для Теодору маленьку лопату. Для Теодора маленьку лопату. У мене з закінченнями проблеми. Щоб він мені міг допомагати чистити сніг. Але увесь інший час лопата буде в мене в машині як лопата для відкопування машини. Тому що я сьогодні в інстаграмі прочитала пост від уряду Альберти, що ви маєте мати клеми, маєте мати лопату, маєте мати гравій в машині, щоб, якщо що, ви могли вибратись. Пледик, теплі напої. І завтра вранці ми мчимо на хокей, і все в нас буде. Так, Тодось? Клеми і той плаг в машину ми замовили на Амазоні, буде у середу. Також на середу чи на четвер прогнозується мінус 25. Побачимо. Я насправді почуваю себе якось хворою. Я сьогодні після обід зрозуміла, що щось я не надто здорова. Але я сподіваюся, що посплю і все пройде. У нас переведуть годинники на завтра, то ми на годину довше поспимо. Я сподіваюся. І спозаранку помчимо на гру. Ну, як помчимо? Будемо повільно їхати, тому що сьогодні все замело. До середини буде сонце, а в понеділок і вівторок будуть сильні снігопади. Сьогодні снігопад не сильний, але дуже сильний вітер і дороги все ще може замести. Теодор все показує дирку від зуба свого, так? Ти радієш?
Але не радіє, що він загубився.
Ну нічого, наступний не загубиться, правда? Ти хочеш щось розказати, синок? Block heater. Якщо ви раптом думаєте, про яку я штучку вам розказувала <laughs> і куди я їздила в магазин, я їздила по block heater. Це штука, яка гріє масло в моторі, щоб машина могла завестись. У мене на роботі є рампа з розетками, і коли в дуже холодний час я маю залишити її включену в розетку машину, а сама піду на роботу. А зараз я піду спати. Не піду, нікуди не піду. Просто виключу світло, тут дотягнусь і ляжу спати, бо я вже в ліжечку. Мені дуже зручно. Гарного вам дня, добраніч.
Гарного вам дня.
Па-па!
Па-па.